Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми приготуємо чудовий святковий салат соняшник, який підійде не тільки для святкового столу, а й просто для домашньої вечері в колі рідних та близьких. Тому що це готується дуже просто, але неймовірно смачно. І так, починаємо готувати. На сковорідку кладемо шматочок вершкового масла, розігріваємо та додаємо сюди цибулю і слідом за нею наші грибочки і смажимо до готовності. Тепер беремо тертушку та натираємо наші огірочки. Слідом за ними натираємо яйця, які заздалегідь розділили на жовток та білок, тому і натираємо окремо. Останнім натираємо сир. Ще нам потрібно трішки кропу, який ми нарізаємо дрібно. Все нарізано та натерто. Починаємо складати наш салат. Спочатку на блюдо, тарілку викладаємо курячу грудку. М'ясо покриваємо шаром грибів та цибулі, які треба розділити на дві частини. Тепер черга це перемазати майонезом. За майонезом слідує шар сиру та знову майонез. Тепер черга наших солоних огірків. І знову наші гриби і цибуля. Змазуємо майонезом та накриваємо нашими білками.
Ще трішки майонезу та сир, який у нас залишився. Тепер края прикрашаємо кропом. Середину засипаємо жовтками та малюємо сітку із майонезу. Нарізаємо навпіл маслини та викладаємо на нашу сітку. Це наше насіння. Тепер черга чіпсів, які ми вставляємо по краю. Вони нам нагадують пелюстки соняшника. Останній крок. Прикрашаємо наш соняшник кропом. Ось і все. Наш салат соняшник готовий. Це дуже смачний та красивий салат, який прикрасить будь-який стіл. Всім смачного та до зустрічі!